Hello and welcome to English with Love. Сьогоднішнє відео фонетичне. Розглянемо два буквосполучення. Перше — це буквосполучення OA. Воно читається O, якщо ми намагаємось імітувати британський акцент, O, і американці його вимовляють як O. For example, soap або soap – мило, goal або goal – мета, ціль, а також слово boat або boat – човен. Але англійська не була б англійською, якби не було винятків. Слово дошка вимовляється board, не O, а board, board. Тому не дивуйтесь, якщо ви зустрінете буквосполучення OA, але воно не буде читатися як O. Другий ряд буквосполучень – це літера O перед буквами M, V та буквосполученням TH. В даних випадках буква O буде читатись як короткий звук А. До прикладу, become або comfortable. Тут буква O знаходиться перед літерою M. Читаємо А. Become comfortable. Another, nothing. Тут літера O стоїть перед буквосполученням TH. І неважливо, як воно читатиметься. Th або the, звук все одно буде однаковий. Буква O читатиметься як короткий звук А. Nothing, another. І остання підбірка слів пов'язані з літерою V. Тут буква O стоятиме перед ними. Love, government, shovel. Це все на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Підпишіться, лайкніть, натисніть на дзвіночок. Thank you for your attention. Bye-bye.